Договір на виробництво п'яти пасажирських вагонів нового покоління підписали в Укрзалізниці. Нові моделі рухомого складу матимуть сучасні системи управління, на 80% більший термін експлуатації та можливість вміщати більше пасажирів. Першу із партій постачатимуть упродовж 2,5 років. Загалом же замовили сотню нових пасажирських вагонів. Усі вони спроєктовані за новими технічними плануваннями і габаритами. Виробники також дотримуватимуться усіх стандартів, підлаштованих до потреб пасажирів з інвалідністю на кріслі колісному. Як зазначили у Мінрозвитку, оновлення вагонів – це важлива частина стабільної логістики всередині країни. Відомо, що закупівля одного вагона новітнього зразка коштує 95 мільйонів гривень.
Знаходимося на фінальному етапі контрактування 100 вагонів для Укрзалізниці. Це вагони типу СВ та плацкарти. У нас невеличкий ювілей. Сьогодні ми отримаємо 50-й вагон, 50-й та 51-й з партії 66, які ми повинні отримати в цьому році. І підписуємо останні 5 вагонів з партії в 100.
Це вагони, які будуть мати кузов ширше на 400 міліметрів, і, як то кажуть, весь цей простір піде для комфорту пасажирів. Тобто ми плануємо зробити ширше купе, більш просторіше, спальні полиці будуть длинніші.